Слава Богу! Всі ми бажаємо бути в країні нашої мрії. Наша мрія – бути з Господом, бути з Ісусом Христом навіки вічно. Господь готовить церкву свою для того, щоб вона була з Ним вічно. І Він говорив такі слова: «Не оставлю вас, не покину вас». Це ж обітниці Господні. Навіть ми співали, якщо й тяжко буває, але я щасливий, що Господь завжди при мені. Він і при мені, і в мені. Слава Богу! І нам добре бути з нашим Господом. Хочеться трошечки торкнутися деяких моментів. Є трохи молоді, я думаю, що молодь знає, де записане блаженство. Євангеліє від Матвія. Які глави? Нагорна проповідь Ісуса Христа. 5, 6 і 7 розділ. І починається Нагорна проповідь Ісуса Христа з блаженств. Ісус Христос навчає свій народ. Побачивши народ, Він вийшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього учні Його. І Він там почав навчати їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати, і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували й пророків, котрі були перед вами. Блаженства ми багато разів чули, можливо, на пам'ять багато хто знає. Блаженства. Хочу звернути увагу на восьмий віршик. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чистота серця. Більше всього береженого, що треба берегти? Бережи серце твоє. Коли ми читаємо 50-й псалом, Давид молиться, каже, серце чисте створив мені, і дух правий обновив внутрі мене. Були переживання, була відстань, тому що гріх в серці був. Давид молився, каявся перед Богом. Серце чисте створи в мені, Боже. Чистота серця. Кожен із нас знає сам себе. Я коли дивлюся в зеркало, я бачу себе, свою зовнішність. Я можу себе поправити, можливо, десь по необережності, десь маю пляму, можливо, десь на одежі щось. Я можу це поправити, можу вмитися, перевдягнутися. Я стою перед дзеркалом. Перед нами, коли ми відкриваємо Боже Слово, є зеркало нашої душі. Ми читаємо Боже Слово. Якщо ми читаємо з відкритим серцем, якщо Слово Господнє має доступ до мого серця, воно висвітлює все, що є всередині. Те, що заховано від зовнішніх очей, від зовнішнього, можливо, впливу, та відкрито Господу.
Я знаю себе. Господь знає мене. Те, що від людей можна заховати, те від Господа ніхто не може сховати. І від свого сумління, від самого себе. Люди можуть, зробивши гріх, його ховати довгий час. Можуть жити з тим тягарем, томитися, а зовні виглядати, нібито нічого не відбувається. Господь Ісус, Він навчає нас, як ми повинні ставати перед зеркалом своєї душі. Господи, серце чисте створив мені. І каже, такі люди, вони є блаженні, які мають чисте серце. Вони є щасливі, надто щасливі люди, які мають чисте серце, чисте сумління. Є порочне сумління, є спалене сумління, є різні негативи життя, які люди мають здатність замаскувати, гарно закрити, замазати. Для нас це слово. Для мене, для вас. Ми йдемо, крокуємо назустріч до нашого Господа. Коли ми читаємо Господнє Слово, Господь приготував прекрасне місце для всіх вірних Йому, в котрих чисте серце, і каже Господь, вони побачать Господа. Вони будуть мати зустріч з Ним. В тому прекрасному місці будуть царювати, будуть мати велику спільність. Багато є подоб. Наречений, наречена.
Ці шлюбні чертоги, різні чертоги, різні приклади. Але думка одна. Ісус Христос і церква, вони будуть разом по вік віку. Без часу, вічно. Але туди нічого, нічого і ніхто з гріхом, і нічого написано преданої мерзості і лжи. Де є обман, де є неправда, де є нечистота, де є щось гріховне. Коли ми читаємо 5 розділ Галатам, написано, діла плоті, вони відомі. Не хочеться їх навіть повторювати, але вони є в людей. Це слова не просто придумано якось для чогось. Це застереження, застереження для всіх. Вони хоч відомі, але чомусь, мабуть, треба прочитати, нагадати. Діла плоті явні. Це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Діла плоті, вони відомі. Так, читаю, вдумуюсь, вбивство, перелюб, страшні гріхи, а сварка, а незгода, а заздрість на одному рівні. Хто має заздрість, не вспадкує Божого царства.
Хто має гнів, суперечку, не вспадкує Божого царства. Це залишити треба, щоб навіть не було такого думки такої в Божих дітей. Серце чисте. Коли серце чисте, туди входить Святий Дух. І людина стремиться тоді робити добрі справи. Це як наслідок того, що Божа дитина, вона хоче догодити Господу. І тоді вже ми бачимо плід того духа, який оселився в чистому серці. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Такі, які мають цей плід духа, вони успадкують Боже Царство і будуть разом з Господом по вік віку. Амінь.